Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній президент Російської Федерації і заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв виступив із новими погрозами на адресу України і цивілізованого світу. Медведєв попередив, що відповідь Російської Федерації буде жорсткою, якщо Україна застосує американські ракети дальністю 150 кілометрів для ударів по території Російської Федерації, зокрема по території анексованого Криму, який, як відомо, вважається росіянами суб'єктом своєї країни. Наша відповідь, підкреслив Дмитро Медведєв, буде будь-якою, про що впевнено сказав президент Російської Федерації. Ми не ставимо себе жодних обмежень і у залежності від характеру загроз війни можемо застосувати всі види озброєння згідно нашим доктринальним документам, включаючи засади ядерного стримування. Можу вас запевнити, відповідь буде швидкою, жорсткою і переконливою. Така заява заступника голови Ради безпеки Російської Федерації свідчить про глибоку занепокоєність Кремля в разі, якщо українські збройні сили дійсно можуть нанести удари по анексованому Криму і знищити воєнні позиції російської армії. Як відомо, після окупації Криму у 2014 році Російська Федерація перетворила окупований півострів на справжній плацдарм для наступу на Україну. Звісно, насамперед саме для цього, а не для якоїсь там умовної сакральності, Володимиру Путіну був потрібен Крим. Звісно, саме для цього, а не для полегшення економічного життя мешканців анексованого півострову, створюється так званий коридор до Криму по території України, яка зараз окупована російськими збройними силами. Крим і дорога для нього мають виступати ефективним плацдармом для подальшої окупації всієї іншої території України із включенням цієї території до складу Російської Федерації. Саме такими були наміри президента Росії Володимира Путіна у 2014 році, саме такими вони залишаються у 2023.
Однак є абсолютно очевидним, що якщо українські війська будуть здатні знищити російські позиції на території Криму, це значно підірве можливості для здійснення амбітних агресивних завдань Володимира Путіна та його найближчого кримінального оточення. Та ба більше, якщо українська армія звільнить Крим, це буде серйозним ударом по репутації кремлівського режиму і може створити реальні репутаційні проблеми для Володимира Путіна та його найближчих соратників в очах переважної більшості росіян, впевнених, що анексія Крима була одним з найважливіших політичних і державницьких досягнень Володимира Путіна за весь час його перебування на посаді президента Росії. Так звана кримська легітимність Путіна – це не тільки його особисті бажання і намагання стати збирачем російських земель. Це ще й величезна підтримка переважної більшості громадян Російської Федерації, впевнених, що немає такої ціни, яку б російське політичне керівництво і російська держава не мали б заплатити за збереження контролю Російської Федерації над Кримом, а краще над всіма українськими регіонами, які сьогодні анексовані Російською Федерацією. Треба усвідомлювати, що у питанні окупації і анексії українських регіонів і насамперед Криму, і знищення української державності президент Росії Володимир Путін спирається на справжню загальнонародну підтримку. Хоча, звичайно, завжди є питання, наскільки ця загальнонародна підтримка вичерпується виключно тим, що люди підтримують свого керманича у соціологічних опитуваннях. І наскільки вона буде великою, коли Росії треба буде раз за разом збирати мобілізаційні ресурси для продовження такої довготривалої війни, яка дозволить Володимиру Путіну знищити не тільки Україну, а й всі інші колишні радянські республіки і відновити Російську імперію у кордонах Радянського Союзу на 1991 рік. Не забуваємо, що це є головною і важливою метою російської війни проти України, і що ця війна лише початок відновлення так званої територіальної цілісності СРСР. Однак заява Медведєва чітко говорить про те, де дійсно знаходиться смерть Кащея.
Що удари українських військ по Криму, звільнення окупованого півострова від жорстоких окупантів можуть стати реальним ударом по путінському режиму. Разом із цим ця заява говорить, що російське політичне керівництво налаштовано на війну будь-якої інтенсивності. Якщо хтось на Заході дійсно вірить в те, що постачання сучасної зброї українським збройним силам і таким чином демонстрація того, що Росія не може перемогти у цій війні, витверезить таких, як Медведєв, я вже не кажу про таких, як Путін, і спонукає їх до перемовин із цивілізованим світом щодо закінчення цієї агресивної війни, яку розпочав Володимир Путін проти України, на таких західних політиків чекає величезне розчарування. У Москві ніхто не хоче жодних перемовин. Російське політичне керівництво налаштовано на довготривалу війну з Україною і довготривалий конфлікт із Заходом. За цю війну Володимир Путін готовий сплачувати будь-якою кількістю життів своїх співвітчизників і будь-яким рівнем економічного потенціалу власної країни. Територіальна агресія для Росії, для росіян варта набагато більше, ніж будь-яка кількість жертв і будь-яке падіння життєвого рівня. Тому і українцям, і нашим західним друзям треба готуватися до такого довгого, затяжного, кривавого конфлікту із агресивною державою, метою якої є знищення України. І усвідомлювати, що ніякого переговорного шляху для закінчення цієї війни не було, немає і у осяжній історичній перспективі не буде. Вибір простий: або одержати військову перемогу над Російською Федерацією і вигнати її війська з власної території, або програти Росії і закрити сторінку української державності, всі землі якої стануть територією агресивної Росії. А вцілілі громадяни будуть використовувати росіянами у нових агресивних війнах на пострадянському просторі. Вибір простий, і я думаю, що ми побачимо не поразку української державності, а поразку російської. Ось які висновки потрібно зробити із чергової зухвалої заяви колишнього президента Росії, який демонструє: агресори продовжують сподіватися на знищення нашої країни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!